Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, розповів військовий адвокат Сергій Дубок.
Найголовніше, яке станом на зараз можна виділити, в принципі, це зміна призовного віку, тобто була з двадцять сім років, вони планують зробити двадцять п'ять років, надати національній поліції деякі повноваження. По державним службовцям це також їх зміни в бронюванні, категорія у нас Б В. Також у нас є відміна строкової служби,
Також вводиться обов'язкова військова підготовка при всіх навчальних закладах терміном до трьох місяців, каже Сергій Дубок. Військовий адвокат говорить, що повістки пропонують видавати в електронному вигляді.
то розробляється програмне забезпечення, ну, воно повинно бути для того, щоб були якісь е, варіанти, як його правильно направити. На мою думку, це може бути, мати вигляд приблизно як або кабінет водія, там, де вони зареєстровані, можуть бути зареєстровані, або у вигляді, можливо, якогось нового застосунку.
Ми запитали житомирян про їх ставлення до можливих змін.
У мене два брати штурмовики, в принципі, ставлюсь позитивно. Мені повістка так само приходила, я ходив, мене просто не взяли. Яка різниця? Всі ми там будемо.
Якби беруть як нас, як рабів, <laughs> можна так сказати. То мені здається, треба більше мотивації хлопцям, аніж просто брати їх і одразу відправляти.
Син росте, так переживаю, щоб не було, що вже вісімнадцять наших хлопців будуть брати на війну.
У мене хлопець також військовий, і я була б тільки рада, щоб дійсно цей закон прийнявся і була демобілізація у хлопців, тому що їм дуже тяжко.
Сергій Дубок каже, що законопроєкт має пройти два читання у парламенті і тоді запропоновані зміни зможуть запрацювати.
Це законопроєкт. Тобто всі законопроєкти спочатку проходять певні стадії, є певна процедура. Тобто перше читання і взагалі читання, вони, якщо я не помиляюсь, повинні відбутись в січні. Тобто і тоді вже будуть проводити обговорення, що виключити, що доробити, що переробити. Тобто вони не приймаються досить швидко, він максимально об'ємний і вносить зміни в велику кількість нормативно-правових актів. Не можемо сказати це точно, тому що змін багато і часу це займає досить багато.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.